Вітаю! Протези нижніх кінцівок у Чернівцях. Хто може отримати, як обрати і скільки триває реабілітація? Про це будемо говорити сьогодні у випуску. Це передача «Що коїться». Мене звуть Оксана Супрович. Ходімо. Пані Катерина, вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня.
Протезування нижніх кінцівок у Чернівцях. Хто і як може отримати?
Протезування безкоштовно може отримати і військовий, і цивільний, які втратили кінцівки за певних обставин, які сталися, незалежно, це бойові дії, чи хвороба, чи нещасний випадок, чи якась травма на виробництві і так далі. Тому це важливо, щоб люди знали, що цивільні також мають право на безкоштовне забезпечення протезуванням.
А які документи потрібні військовим і цивільним?
Документи однакові, тільки військовим можна отримати протез нижньої кінцівки без відкриття групи інвалідності. Для цього є висновок про необхідність забезпечення і документ ВЛК на протезування. Ну і військовим обов'язково потрібна довідка про обставини травми, що саме на війні він отримав травму. Цивільним потрібна ж довідка про групу інвалідності, індивідуальна програма реабілітації, висновок про необхідність забезпечення, ну і паспорт. От. Ну і, власне, ці всі документи подаються в соціальний захист, в орган соціального захисту, не нам. Нам уже просто людина звертається до нас, що хоче отримати протез у нас, і ми, відповідно, вже беремо в неї не документи, а заміри на протезування.
Людина до вас може звернутися вже після того, як отримає від департаменту якісь певні довідки, чи може паралельно звертатися і туди, і до вас?
Якщо мова про військових, то військовий, який з іншого куточку країни, він без кінцівки і не має поруч родичів чи близьких людей, то, звісно, що військовий самостійно ці документи в департамент не подасть. Відповідно, для цього в постанові це прописано, що мультидисциплінарна команда має право подати замість нього ці документи. Відповідно, ми включені в мультидисциплінарну команду, і тому цим займаємось, в принципі, документами теж ми. По суті, військовий просто тільки пише заявку нам, що він хоче у нас протезуватись, і решта, всі документи подаємо самостійно в орган соціального захисту чи в фонд осіб з інвалідністю, і, відповідно, вони створюють електронне направлення. Тому якось це максимально я особисто мінімізувала бюрократичну процедуру для військових. Ну, це полегшує <laughs> їм життя і взагалі цю процедуру. Цивільні можуть, в принципі, паралельно звертатися до нас, ну, ми підкажемо, проконсультуємо, які документи потрібні, де саме можна їх отримати, тому що ця інформація теж, в принципі, не є прям такою доступною. І також, ну, під час вони вже якби звертаються самостійно, або, ну, там рідна людина звертається, близька, все-таки цивільне населення – це виключно з Чернівецької області.
Документи готові, перші заміри зроблені. Що далі відбувається, як підбирається протез?
Протез підбирається командою спеціалістів, протезист, фізичний терапевт допомагає, бере участь, лікар ФРМ, ну і лікар наш. Відповідно, підбирається комплектація, яка має бути для протезування, ну, згідно діагнозу, певні особливості, ну, наприклад, силіконовий лайнер там може комусь підходити, може згідно діагнозу, якщо там цукровий діабет чи судинні захворювання, не підходити, наприклад. І, відповідно, далі підбирається комплектація, це все вноситься, під це робиться калькуляція, це все вноситься в центральну базу осіб з інвалідністю, це все максимально прозоро, доступно, це можна перевіряти. І далі починається, в принципі, процес виготовлення протезу. Є певна черговість, тобто, що по черговості, як люди звертаються, так, ну, і отримують згідно черговості. Це приблизно, якщо цивільні люди, термін очікування приблизно місяць. Військові, ну, декому навіть за тиждень часу після звернення вже привозимо готовий протез, ну, декого 2 тижні, ось так десь.
А які саме протези ви виготовляєте?
Протези нижніх кінцівок, але види абсолютно всі, це максимально сучасні. Ми в Чернівцях єдині поки що, хто має можливість ставити протези з мікропроцесором електронним, тобто це електронне коліно, це вже надсучасне протез, який має додаткове джерело живлення. Тобто керується не тільки самою людиною, а ще й гаджетом, програмою у смартфоні.
Електронні протези також можна отримати за державною програмою, так?
Так, електронні протези теж ми встановлюємо за державною програмою. Встановлюємо їх фізично активним військовослужбовцям, тим, які мають намір повертатися на фронт чи вести якусь активну соціальну діяльність, чи, можливо, спортивну діяльність, там беруть участь у змаганнях. Ну, тобто для того, щоб отримати електронний колінний механізм, все-таки ми ще вказуємо певну аргументацію, чому саме людині потрібен саме такий протез. Тому що все ж таки на нього більше виділяється фінансування, і дійсно це електронне коліно дуже дороге. Підприємству <laughs> його ставити теж, на жаль, невигідно, але ми хочемо зробити якнайкраще і дійсно ставимо тим, хто хоче. В даному випадку ми вже поставили хлопцю, військовослужбовцю, який був командиром роти, він воює з 22-го року і виконував дуже багато, ну, дуже важливу роботу. Відповідно, надалі планує тренувати військовослужбовців, тобто навчати, тому що він має досвід. От. Він однозначно заслуговує на це електронне коліно.
А яка середня вартість от класичного протезу і електронного?
Ну, там різниця буде в Майже в половині. Тобто плюс-мінус в половині в ціні. Ну, тобто, якщо середня вартість на класичний протез, якщо це вище коліна, з колінним механізмом 400 тисяч гривень, то електронне буде 800.
Угу. Як саме виготовляєте протези, де берете матеріали?
Комплектація для протезування замовляється з-за кордону, оскільки підприємство вже 20 років працює, ну, саме у Львові, то має налагоджені вже такі контакти з іноземними партнерами. Замовляємо комплектацію в компанії Ottobock, це німецька компанія, або американські стопи зазвичай використовуємо Мета, вони теж дуже класні, подобаються нашим хлопцям. Загалом, ну, всі інші там матеріали, такі як, ну, для ну, карбон, те, що з чого виготовляється, це все вже давно налагоджений механізм, це теж все, звичайно, іноземне. А тут на місці вже виготовляється саме куксоприймач, і протезист вже складає цей куксоприймач з комплектацією, з цього вже утворюється повноцінний протез, на якому можна ходити.
Виготовлення куксоприймача розпочинається після зняття мірок і створення форми під майбутній протез. Вона заливається гіпсом і після застигання майстер приступає до роботи зі зліпком.
Не повинно бути ніяких тріщинок, не повинно бути ніяких там гострих кусочків, ніяких ямочок, бо потім це все, що я зараз роблю руками, переб'ється на майбутній протез. Наприклад, якщо тут буде ямочка, то і на протезі людину буде тиснути, бо сюди залиється смола в ту ямочку, і воно буде її впирати.
Іван Винниченко за освітою реабілітолог. Протези він створює вже майже 3 роки. Після надання зліпку необхідної форми нашаровує на нього спеціальні матеріали і заливає смолою.
16-15 шарів цієї тканини додається. Між ними вставляються всі різні адаптери, різні металеві частинки, на яких воно буде триматися. І всякі закладні, які теж там під різні протези робляться. Карбонова тканина теж, в яку завертається протез. Тобто це вже йде як скелет протеза. Тобто карбон сам по собі міцний, нікуди не тягнеться, і він утворює, власне, весь скелет протеза, який тримає його кубки, що він нікуди не буде посуватися, нікуди не буде деформуватися. Потім заливається все гарненько смолою, смола пропитує цю тканину і формується смоляний каркас.
Надалі його звільняють від гіпсу, обробляють і обточують на станку. Загалом на виготовлення одного куксоприймача зазвичай йде від 1 до 2 діб. Далі справа за комплектацією та бюрократичними процедурами.
Отако. Тобто всередині воно залиється, виготовиться верхня ця частина, і потім вона прикріпиться до стопи, до модуля. І от майбутній протез. Це дуже, дуже специфічне взуття. Дуже специфічне, але взуття.
Готовий протез везуть на примірку. В разі потреби його коригують на місці.
Перша примірка – це завжди така, завжди дуже тривожно для пацієнта, бо він, по-перше, не знає, що це таке, він тільки бачив десь там чи в інтернеті, чи ще десь в когось бачив. Він стає на протез, не знає, що з ним робити, як з ним користуватися.
Певний час треба потратити, скажімо так, на розуміння і прийняття цього протезу, бо організм сам не розуміє, він ж від там, ті 2, 3, 4 місяці відпочивав, а зараз ми його навантажуємо і даємо йому робити якусь роботу.
Владислав Плакош проходить протезну реабілітацію вже другий місяць. У травні боєць разом зі ще 5 побратимами потрапив в облаву. Окупантів було втричі більше. У бою захисник отримав численні поранення, відтоді витримав низку операцій та ампутацію ноги.
Вуличні бої, пристрілка. І один з їхньої сторони військовослужбовців кинув мене гранату. Я встиг відпригнути, та то толку нічого не дало, тому що я якраз пригнув в цей бік, граната зірвалася, і мені на цей бік всі осколки полетіли. І в легені. Тут, де нема броні, все позалітало. До речі, у мене ще там 3 осколки по сьогоднішній день є, їх витягнути не можуть. 2 по сантиметру, один 2,5 мм. Ногу розірвало, там ще польові поранення були, бо то перестрілка. Але нічого, я живий, зараз на протезі, бігаю, присідаю, тренуюсь.
Поступово боєць звикає до металевої кінцівки і в майбутньому планує встановити протез, який дозволить займатися спортом, зокрема повернутися до бігу.
Ой, спочатку боляче, ну десь недільку це 100%. Звикав, тому що неудобно, не твоя нога, ти не знаєш, що ще робити з нею, як рухатися, як тягнути. Ну, слава Богу, реабілітологи гарні, хороші, учать добре ходити. Їх треба слухати, вони зла не бажають. Ну і вправи зазвичай виконувати через силу. Також це дуже сильно мотивує, потім після цього ти відчуваєш себе набагато краще, набагато ліпше, набагато впевненіше в собі. Тому що якщо бути лінивим, то ти і на протезі ніколи не зможеш ходити.
Ми починаємо спочатку працювати з м'язами, тому що м'язи гіпотрофовані, пацієнт ослаблений, ми підвищуємо загальний тонус м'язів організму. Це ми використовуємо різні вправи, заняття з м'ячами, з фітболами, резинкою, багато також різних терапевтичних вправ для поліпшення постави. Пацієнт отримує протез. Спочатку починаємо мінімальні вправи для переносення рівномірної ваги, тобто, щоб розподілити 50-50 на кожну ногу. Потім починаємо задіювати уже допоміжні засоби. Це велотренажер, це бігова доріжка, це орбітрек.
Підготовка до носіння протеза розпочинається після зняття швів та повного загоєння рани. Увесь процес реабілітації триває до півроку.
За 5-6 місяців пацієнт вертикалізується, повністю здатний до самообслуговування для ходьби. І багато з наших пацієнтів, які виписалися, можуть працювати на різних роботах.
Ліпше не спішити. Треба почекати місяці хоча б 4 після останньої операції, після поранення. Ну, як правило, це після поранення, після операції, після травми. Щоб воно все гарненько зажило, гарно сформувався шов, гарно сформувалася своя кукса, плюс пройти, звичайно, допротезну підготовку. Є чим порівняти. Люди, які пройшли допротезну підготовку, стали на протез і пішли. Ну, грубо кажучи. Ну, там день, два, три пішли на протез. Люди, які нічим не займалися і думають, що ну, протез піде замість них, то вони ще довго, ну, які нічого не робили, не підготовлювались, вони ще довгий час проходять навчання.
Для Богдана Байова із Харківщини протезна реабілітація триває вже шостий місяць. До повномасштабного вторгнення боєць працював автомеханіком. Торік його мобілізували, а у квітні цього року під час евакуації побратима Богдан підірвався і втратив ногу. Тим, для кого ходіння на протезі лише починається, радить наступне.
Дві вправи: просто ходити. І, ну, для початку по рівній, да, місцевості, а потім вже десь по траві походити, це от класно. Тобто ходьба по траві или там же по яким-то неровностям і сходи. Все.
Захисник додає, серед труднощів, з якими стикається в цивільному житті, реакція людей, які нав'язують допомогу.
<laughs> Підтримка максимально байдуже. Ну, серйозно, ну що, нащо, так от розійшлись і отлично. Коли допомагають щось робити, наприклад, двері підержати, або з жалості починають щось давати, там, ті ж там якісь там помідори або гроші, або ще щось. Ну, я ж не попрошайка, правильно ж? Нащо мені потрібно це давати, якщо це можна купити за гроші? Тобто та людина теж вкладала якийсь свій труд, да, там, ходила на працю, заробляла гроші або вирощувала на городі помідори на продаж, ну, наприклад.
Скільки часу може прослужити один протез, як часто його потрібно змінювати?
Протез видається на 3 роки, і він, згідно постанови, змінюється через 3 роки. Це не означає, що щось там через 3 роки має статися. Механізми абсолютно надійні, він, в принципі, розрахований на більше, ніж 3 роки, ну, з досвіду. Але чисто гігієнічно, це ж постійно контакт з шкірою, його необхідно змінювати з будь-яких мотивів. Наші військові зараз <laughs> настільки активні, що вони починають там ці косметичні накладки протирати набагато швидше. Це нормально, ми це все теж замінюємо, нам це замінює постачальник по гарантії теж безкоштовно, ми це, звичайно, також замінюємо безкоштовно по гарантії. Тому, якщо щось таке стається, ну, то все абсолютно робиться, замінюється. Не відмовили ще жодному хлопцю, що не можемо вам зробити, бо ви там не дотримувались правил експлуатації, хоча наші дійсно не дотримувались, вони скакають з протезом у воду, хоча це робити не бажано, ну там в басейни літом, навіть я відео показувала неодноразово такі, ну, що робити, не можемо ми ж <laughs> сказати, що не можна. Ну, хочеться хлопцю в басейн з протезом, а не без нього стрибати. Ну, то вже будемо виходити з того, що є.
Скільки протезів можна отримати за державною програмою?
На протязі трьох років два протези, основний і купальний, так він і називається, і верхню частину куксоприймач замінюється стільки разів, стільки це необхідно по даних людини. Тобто, якщо людина худне, воно замінюється, тому що це все фізіологічно, і куксоприймач має бути фізіологічно по ножці.
Надалі кожні 3 роки також за державною програмою можна буде замінювати, так?
Так, звичайно. Так уже протягом життя гарантовано людина буде мати, ну, цю гарантію від держави щодо протезування.
Коли ви розпочали виготовляти протези у Чернівцях?
У Чернівцях розпочали у 2020 році, це був ковід, локдаун <laughs> період, і я вирішила відкривати філію якраз в листопаді 2020 року. Усі похворіли, усіх лікарняний, а <laughs> от мені так і іншого часу не знайшла. Тому вже 4 роки в Чернівцях працюємо і займаємось такою <laughs> діяльністю. Спочатку протезуванням, звичайно, з приводу протезування звертались виключно цивільні люди, а тепер, звичайно, більшість – це вже військові.
Від початку року скількох людей ви запротезували?
В мене є статистика за 2023 рік, це було 300 людей. Це було дуже багато, але оскільки у нас четверта річниця припадає в цьому місяці, я вже порахувала, скільки за 4 роки ми зробили протезів. 667 людей.
Коли людині не можуть встановити протез, які є протипокази?
Є протипокази, це вже лікар вписує діагноз, якщо, наприклад, є псоріаз там важкого ступеня. Це постійний контакт протезу з шкірою, це вже треба дуже індивідуально підбирати і дивитися, чи можливо, тому що це вже протипоказ. Ну, наприклад, якісь захворювання, які суттєво впливають на опорно-руховий апарат, тобто інсульт, якщо був інсульт, і на одну сторону, ну, одна сторона там, наприклад, ну, паралізує, в іншу сторону хилить, це теж треба дуже індивідуально підбирати. Тобто протипоказів і таких конкретних, ну, вони індивідуальні. Є конкретні протипокази, але все треба дивитись по ситуації.
Угу. Вам доводилося відмовляти пацієнтам?
Цивільним так, військовим не доводилось, тому що Ну, сам факт якось чисто по-людськи, якщо він уже сам звернувся до нас і очікує, що саме ми йому допоможемо, якось морально дуже складно відмовити. Цивільним, на жаль, відмовляли навіть просто по тій причині, що дійсно, от, наприклад, цивільний хоче, щоб йому там поставили протез на протязі 2 тижнів, ми розказуємо, що, на жаль, ну, не можемо. Ми можемо цивільним поставити на протязі 2 тижнів, але лише тоді, коли в нас немає черги з військових, які це очікують, і ми встигаємо.
Наскільки протез може замінити функції звичайної ноги?
Ну, судячи з наших відео, <laughs> може максимально. Я активно показую в соцмережах, як воно життя на протезі хлопців. Ми з ними проводимо дуже багато часу поза межами роботи. Різні заходи, різне дозвілля. Ми ходимо в гори, ми там ходили недавно по гриби <laughs> в ліс. І, в принципі, в планах маємо піднятися на Говерлу. Якщо це нижче коліна, звичайно, максимально дехто, ну, деякі наші хлопці, настільки в них природня хода, що ніхто не зрозуміє під штанами, що там протез. Вище коліна буде помітніше, якщо, ну, звичайно, от мікропроцесорний електронний вузол уже природніший максимально. Власне, оцей хлопець, якому ми його поставили, через рік буде максимально круто ходити, я впевнена в цьому. В нього вже успіхи, але він лише тиждень на протезі. Тому, звичайно, є певні якісь там, ну, обмеження, скажімо так. Ну, припустимо, найчастіше мене питають, чи зможу я їздити на механіці, <laughs> керувати механікою. Це прям кожен другий з тою механікою, всі керують, люблять лише <laughs> автомобіль на механіці. І от, чи зможу я їздити на механіці і протезом керувати? Ну, це вже індивідуально. У нас є пацієнти, які керують на протезі виключно механікою, якщо це нижче коліна, гомілка, тому що, ну, люблять чоловіки механіку. Я особисто давала кермувати <laughs> своїм автомобілем хлопцю на протезі, і <laughs> мені здається, що їхав він краще, ніж я. В мене теж механіка. Тому це вже таке залежить від індивідуально, кожного по-різному.
Які розробки щодо протезування зараз найбільш перспективні, на ваш погляд?
Ну, найбільш перспективні – це вдосконалювати те, що перевірено роками. От є процес виготовлення протезування, який, в принципі, всі відомі компанії використовують такі, ну, німецька технологія, Отобок, наприклад, її там використовує, вона найвідоміша фірма світу з приводу протезування. І Вона, ну, ми, власне, по ній працюємо, ми робимо протези згідно цієї технології, і варто просто вдосконалювати те, що є. Звичайно, зараз з'являється там остеоінтеграція, вживлення протезів в кістку. Це все якісь такі нові методи, але, ну, на жаль, вони не перевірені. Тобто не протестовані на великій кількості і не можуть гарантувати, як, ну, далі, як з ним жити, з цим саме вживленим протезом, наприклад. Ну і виглядає це досить так небезпечно, скажімо так, якщо, не дай Бог, впасти можна. А впасти можна і нам на двох кінцівках в будь-який момент, тому що різні ситуації, є ж різна погода, є там різні якісь обставини. Впасти може будь-яка людина. Якщо впасти на оцей штир, який вживлений в кістку остеоінтеграцією, то наслідки, ну, можуть бути фатальними, якщо на нього його зачепити чи якимось чином. Тому, ну, тут дуже багато нюансів. Це просто цей метод ще поки що не перевірений роками, і це щось нове, що лише хочуть продіагностувати, протестувати. Тому все ж таки я б рекомендувала звертатись за тими методами, які вже роки працюють.
Чи плануєте розширяти виробництво, виготовляти протези для верхніх кінцівок, наприклад?
Плануємо найперше, що переїхати на велике приміщення виробниче і створити цілий центр протезування саме. Практично щотижня до нас хтось приходить подивитись технологію, як відбувається виготовлення протезів, поспілкуватися з хлопцями. У нас вони дуже часто, ну, військові на протезах на виробництві. І для цього нам потрібно більше місця, для того, щоб було куди приводити людей, запрошувати. Можливо, навіть в майбутньому там зробимо якісь ну, курси для того, ну, тобто вже ділитись будемо досвідом, це ж теж круто. Ну, тобто, для цього треба більший просто <laughs> простір. Це плануємо обов'язково переїхати, створити прям уже великий такий центр протезування. Верхні кінцівки будемо обов'язково за це візьмемося, якщо в нас буде трошечки більше протезистів. У нас один, ну, зараз на даному етапі вже два протезисти, які все одно встигають лише нижні кінцівки робити. Поки що все одно ще ми не набрали достатню кількість людей і не навчили, щоб могли допомагати, ну, саме з верхніми кінцівками. З людьми зараз, ну, на жаль, проблема, ну, з тим, щоб знайти на роботу спеціаліста, тому що чоловіків дуже мало, хоча в нас є дівчина, вже запросили на роботу ортезист, дівчина, яка тепер робить ортези на нижній кінцівці, теж військовим. І, можливо, в майбутньому щось ми <laughs> саме зможемо навчити, і саме може бути дівчина протезисткою. Це дуже було би класно.
Гаразд, на цьому все. Дякую вам.
О, дякую.
Це була передача «Що коїться». До зустрічі на С4.